Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять четверте січня, двадцять п'ятий рік. Дуже цікава поїздка така. Їдемо на мі-, на межу, е, Львівської і Франківської областей, е, в ліс, е, який ми вперше для себе відкрили в, в жовтні, да, Іриш? В жовтні двадцять четвертого року. Ох, грибні місця, але взимку там ніколи не були. От і зараз подивимося, пошукаємо якісь зимові грибочки, собаки побігають. Ну, як завжди, все вам покажемо. Сьогодні трошки дощик був, зараз сонечко проглядає. Ну, сподіваюсь, погода дасть нам сьогодні погуляти по лісу. Собаки, як завжди, відпочивають в очікуванні прогулянки, да? Добралися до лісу, поки їхали, вітер такий був, а тут взагалі тиша. Ох, друзі, спогади осінні по цим місцям я вам передати не можу. Мої жони вдрапили вперед, взяли з собою одного кошика на всяк випадок. Я вже казав, ми взагалі тут не були в такий час. І що тут по грибочкам зимовим, не знаю. Ну що, щось бачила?
Ні, тільки дощовик старий бачу.
Собакени засілились в машині. <laughs> Набирають оберти, да? Зараз пару хвилин розбігаються.
Потім Жеку не зупиниш.
Ну, дивись, оці всі старі, сухі, повалені дерева. Ось саме на них, може, щось ми і знайдемо. Теж сухе дерево. Все зараз побачите. Так, і перший наш грибочок — це дрожалка. Ага. Жека, пішли, розвідка, нам в іншу сторону. Старе таке дерево, повалене. Багато трутовичків, бачите. Воно. І воно ще. Але ми не по них. Можуть бути тут зимові грибочки. Да, трутовички.
Собакени, допомагайте шукати, ну. А воно, напевно, ще дрожалка. Ба? І така більш велика. Іди, іди прямо, прямо. Так, вона? А, воно ще. Отако. Ці грибочки тут є.
Угу.
До речі, да? Оці гриби точно, оці чорні я не знаю, а оці гриби додають в салат.
Ну, ці, да.
Ну, ми також їх ніколи не збирали.
Їстівні.
Воно ще. Але багато чули за них. Я вже казав, що такі спогади, да, от ходимо по цих лісах і так. Як ми тут збирали в жовтні. Та й на початку листопада також. Далі я бачу, починається участочок такий. Багато хвої. Навряд чи в такому місці будуть якісь грибочки, які нас цікавлять. Тому зараз трошки ліворуч обійдемо. Там ліс це не ліс. Жека, я тільки дивлюсь, Марсик, нам не в ту сторону. Так, повернемо трошки. Пішли, Жекльон. Якщо і не знайдемо грибів, да, то вдома нас чекають млинці з грибами.
Ну,
Вчора ви бачили, да, <laughs> показували, дійсно дуже смачно. Вже в коментарях там писали, що не тільки з лисичок, з різних грибів. Ну, звісно, можна з будь-яких грибів зробити таку страву.
да, але я думаю, якщо їх перемолоти разом з фаршем, то буде смачніше.
Да. Єдине, що нам от щось, щось не так зробили, треба було перемолоти разом з фаршем ці лисички.
Ну, щось.
Ну нічого, ми їх так обжарили, обжарили цибулю, змішали все. Ну нічого, наступного разу зробимо трошки по-іншому. Дивись, тут більш берез вже.
Угу.
Ми все ж таки зацепили трошечки оцей участочок лісу, там, де хвоя є. Ну все ж таки і берези є, да.
Але хвоя є і бере.
Але все ж таки вирішили і тут пройтись трошки. Іди знай, навряд чи тут. Хоча
Вон ще дрожалка.
Ще дрожалка?
Ага, вон жовта.
Де? А, бачу, далечко. Ну, як далечко, метрів п'ять-шість. От очкаста побачила ж, ну. Ага. Отако. Для любителів цих грибів тут вони є.
Угу. Ну, поки що, крім них, нічого і не бачу.
Ну да. А може їх позбираємо? Зробиш собі салатик ввечері. <laughs> Ні, друзі, ми експерименти полюбляємо якісь проводити, але з дрожалкою нема бажання. Дощовичок на пеньочку. Що там в тебе?
Бачиш, ціла сімейка.
Бачу, бачу. А ну, дай подивлюсь. А воно ще, бач, поруч.
Угу.
Ну, це якісь ложні опеньки чи що. Але, друзі, досить молоденькі і цього року. Впевнений. Ну тако. Ірішка, ще жалейку знайшла цю. Да, ну може бути і таке, Іріша, що тут взагалі ні гливи, ні зимових опеньків і нема.
Величенька.
Але бачу. Зараз вам покажу. Але не поїдеш, то не узнаєш. Так що наш похід не закінчується. Марсель! Ох ти получиш зараз.
Бачиш, поруч покакало.
Ага. Якісь звіри. Наш похід не закінчується, так що пройдемося по лісу. Може, все ж таки і знайдемо. Та не знайдемо, то теж добре. Погуляємо. Що тут в тебе?
Бачиш, скільки.
Ага. Ну, щоб так було в фламуліні все, як тут все в трутовиках.
Чи в гливі.
Да, чи в гливі. То було б гарно. Ми, коли заходили в цей ліс, там лісова дорога йде, і ми пішли праворуч. А ліворуч там зовсім інший ліс. Ну, от. Тому вирішили ще трошки тут подивимось, а вернемось до лісової дороги і перейдемо на іншу сторону. Подивимось, що там.
Там, наскільки я бачив, менше е, сухих дерев. Ну от, до речі, як в цьому місці, де зараз ми стоїмо. Тому що ми от звідси прийшли. І там багато сухих. Тут менше. Більбоніс, пішли. О, то у нього щось. Стій, Ріша, він не може йти. У нього, бачите, кофточка запуталася. Ану стій, Більбоніс. І він не може йти. Ану дай лапку свою. Якось. Давай, давай, давай. Просовуй її. Давай, давай. А, зараз вимкну камеру, друзі, бо так незручно. Все, Більбо на свободі. Да, у нього лапа вилізла з кофточки. Ну от, і заплутала там, я не знаю, як там, ну коротше, на трьох лапах скакав там. Так, а де тут лісова дорога? Десь в ту сторону. Так. Перейшли, друзі, ми ліворуч від лісової дороги. Зараз подивимось, тут більше кущів, да, таких молодих дерев. Буває таке, що отак по одну сторону лісової дороги є гриби, по іншу нема. Ну, це грибний сезон, коли часто дуже таке. Якщо пам'ятаєш, ми були в Трускавце, ні ці підберезники, білі підберезники, підосичники. Ну, от. Перейшли лісову дорогу, жодного не бачив. А буквально це, ну я знаю, там метрів двадцять п'ять-тридцять. Є гриби, а потім взагалі нічого нема. Гарна грибниця туди знайшли. Тут менше пнів, да? Більше кущів. Влітку тут, напевно, а, взагалі не можна пройти. Що це?
Щось було.
Щось старе, вже незрозуміло, тогорічне. Ну, це може бути і зимовий пеньок, і звичайний. Ну, звичайний навряд чи вони вже згнили. А от може бути це і фламуліна. Чорно вже не зрозумієш. Що це? Так, а я дивлюсь далі. Там є пеньочки. Сухих дерев дуже мало. Півгодини тут полазили. Гораздо менше різних грибів, да? Ну, воно, трутовички. Тому що тут менше старих, сухих, да? Повалених.
Попереду ярочки йдуть. Ну от на цій стороні це перше дерево сухе і повалене. Та наскільки ліс тут багатий на гриби осінню, да? Але взимку, бачите, нічого нема. Як прогулянка, то просто супер. Що я можу вам сказати? Гарне такі затишні місця. Вирішили ми так, раз уж так далечко заїхали, ну як, відносно далечко, то проїдемося трошки далі ще і подивимось ще в деяких місцях зупинимось. І якщо щось знайдемо, то зафільмуємо і вам покажемо. Але, друзі, на жаль, нічого нема. От тако. Взимку в цих місцях, повторюсь, ми не знайшли ніякі гриби. Ну, маю на увазі фламуліни, глива. Нема. Дрожалку побачили, багато трутовичків і все. Це останнє місце, де ми зупинилися. Тут також нічого нема, тому повертаю я, йду до банди і їдемо додому. Настрій гарний, все рівно. Собаки побігали. Гарні ліса, такий здоровенний ліс. Але сьогодні ми без грибів. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.